1 січня 1936 року Європа стоїть на порозі великих змін. Поки великі держави готуються до неминучого конфлікту, в серці континенту, серед величних Карпатських гір, з'являється можливість змінити долю одного маленького, але гордого народу. Сьогодні ми розглянемо мод, який дозволить нам переписати історію Карпатської України в Hearts of Iron 4. Нас чекає нова гілка фокусів, унікальні події та рішення, які допоможуть перетворити цю країну на потужного гравця європейської арени. Коли почав гру, то одразу почав виконувати фокус. Цей фокус називається День виборів. На цих виборах демократично чи не зовсім виграє Августин Волошин, що й визначає подальшу долю цього прекрасного краю. Волошин не дрімав і робив усе, аби вивести свою країну з тіні світових гігантів. По ходу гри ми будемо вивчати ще фокуси, які будуть розвивати оповідь про реформи та діяльність уряду в Карпатській Україні. Для того, щоб збільшити потужність економіки, в США було відправлено делегатів із запитом про інвестиції в карпатську економіку. Потім посли домовились із чеським автомобільним концерном про спільне виробництво. Ці домовленості дали змогу реформувати міста в Карпатській Україні, бо раніше це був сільський, слабко розвинений куточок Австрійської імперії. Але зараз Августин Волошин активно проводить реформи, які стали початком нового курсу держави. Загалом тут немає великого вибору, що робити. Всі комірки будівництва заводів повністю заповнені, тому можна будувати лише укріплення чи аеродроми. Що, звісно, не круто, але в цей момент у світі почала набирати силу Німеччина, що змусило задуматись Волошина про майбутнє держави і його місця у цьому світі. Тому було вирішено ввести обов'язкову військову підготовку, а також агітацію серед населення, щоб сформувати територіальну оборону. Населення підтримало Волошина і почало масово записуватись у військо. Після цього Волошин виступив у Сеймі, де пообіцяв потужні зміни для держави. І не збрехав. Освітня та армійська реформи пройшли успішно та так успішно, що кожен другий закарпатець вже служив у війську, а ті, хто вмів працювати, йшли на заводи. Згодом Волошин почав дивно себе поводити і почав згадувати про Римську імперію і як жилося при ній. В газетах все частіше писали про життя Волошина і називали вождем. Одного дня Августин Волошин вийшов до Сейму із промовою: «Я, Августин Волошин, президент Карпатської України, складаю з себе повноваження президента і стаю диктатором. Я розпускаю Сейм і проголошую імперію».
Rome is order! Rome is power!
On n'a pas besoin de raison quand on a l'héroïne.
And out here, we are Rome!
Імператор Волошин відправився до Німеччини. Фюрер радо зустрів лідера Карпатської імперії і запросив до себе. Їхня розмова продовжувалася приблизно 2 години, після чого по радіо повідомили, що Волошин і Адольф підписали союз. Сторони не розголошували, які умови цього союзу, але очевидно було, що фюрер хотів заволодіти прихильністю українського народу. Ресурси України могли б допомогти Німеччині у війні із США та союзниками, якби Німеччина не змогла перемогти швидко. Волошин, в свою чергу, об'єднав би всі українські землі в одній країні, тому, схоже, це тизер до Другої світової. 9 вересня 1939 року війська Карпатської імперії переступають кордон із Польщею. І таким чином Рутенія вступає у Другу світову війну. Волошин наказав взяти Львів до того, як в силу вступить пакт Молотова-Ріббентропа. В цей час Волошин вирішив перейменувати свою країну на Рутенію. Таким чином, Волошин тепер претендує на всі українські землі. Незважаючи на опір поляків, дивізії Рутенії прорвали оборону і оточили декілька дивізій. Німеччина, побачивши успіх на Галицькому напрямку, привела свої підкріплення. Таким чином, вже за місяць оборона поляків посипалася. Війська осі вже без спротиву займали територію Польщі. Неочікувано для Рутенії завітали совєтські дипломати. Вони вимагали, аби землі Галичини належали їм за домовленістю із Німеччиною. Спочатку Рутенія відмовилася віддавати Галичину, але Союз пригрозив війною у разі невиконання умов пакту. Тому Німеччина виступила посередником у переговорах між Рутенією і Союзом. Переговори були досить напруженими, сторони не хотіли поступатися. Та все ж у місті Брест сторони домовилися, і Рутенії довелося віддати Галичину. Німеччина пообіцяла Волошину, що він поверне в майбутньому свої землі, а поки що повинен допомогти на Західному фронті. Армія Рутенії одразу вирушила на Західний фронт і почала бойові дії у Бельгії та Франції. Звісно, що основну роботу виконували німецькі дивізії. Рутенія займалася здебільшого прикриттям логістичних шляхів. Французи не очікували, що німці проб'ють їхню лінію оборони в Бельгії. Союзники не змогли організувати спротив, за що сильно пошкодували. Після взяття Парижу Франція капітулювала, і Рутенія перекинула всі свої війська на український фронт. Підготувавши ресурси, Німеччина напала на Радянський Союз. До війни приєднався весь альянс військ разом із Рутенією. Одразу почався прорив до Львова, війська Німеччини вже вели бої на околицях міста. Хоч совєтські війська чинили спротив, через слабку логістику вони не могли втримати наступаючі сили. Одразу коли Рутенія заволоділа Львовом, то Волошин провів парад, чим надихнув українців об'єднуватись навколо нього. Але просування Німеччини на українському фронті забуксувало, тому довелося вставати в оборону. Відновивши сили, Німеччина та її союзники почали новий наступ, за яким дісталися до Києва. Радянський Союз укріпив місто, тому війська вісі не змогли його взяти, хоч рутенські дивізії штурмували його всією армією. Схоже, для альянсу військ приходять темні часи, бо союзники без сильного опору захоплюють Рим та Париж, а на Східному фронті без змін.